Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни будемо говорити із учасником російсько-української війни, майором запасу Олексій Гетьман з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Друзі, вас також вітаємо, і я закликаю особисто вас поставити вподобайку під це відео знизу. Ну і, звісно ж, свої думки пишіть у коментарях і підпишіться на нас, якщо досі чомусь цього не зробили. Ми розпочинаємо. Пане Олексію, зараз е, також дуже сильно увага прикута користувачів соцмереж, ну і, звісно ж, усіх українців до подій на кордоні. Саме з нашого боку Сумщина останнім часом дуже сильно страждає від артобстрілів, від авіаобстрілів, заходи Д Р Г спостерігаються і так далі. Чи бачите ви динаміку в якийсь бік на погіршення або покращення ситуації, і як з цим боротися?
Ну тут, тут так можна, навіть не, не, нема сенсу так ставити питання, покращення чи погіршення. Справа в тому, що е, росіяни планують, і це вже, ну, тільки ледачі про це не, не каже, на кінець травня, на початок червня нас, наступні е, дії, наступальні дії, і е, напрямки ще точно нам невідомі, і навіть розвідки наших країн поки що невідомо. Я думаю, що це невідомо навіть самим росіянам, вони ще зараз вирішують, як саме вони будуть е, намагатися робити ці наступальні дії. І є припущення, що це може бути з півночі. В, на, на північному нашому кордоні знаходиться поки що невелике угрупування росіян, але вони там щось роблять. Вони роблять щось схоже на польові табори, де зможуть розміщатися, ну, відносно велика кількість збройних сил. Тому можна припустити, що вони на півночі нашої країни будуть збирати угрупування, яке буде атакувати Сумщину, Чернігівщину і Київщину, ну, північні наші е, області. Е, те, що вони роблять зараз на Сумщині, ну, це схоже, що вони вже почали це робити. Вони е, масово обстрілюють прифронтові, прикордонні, ну, прифронтові, прикордонні території. Є, е, є припущення, що ми будемо евакувати оттуда людей навіть, е, ну, силоміць, як то кажуть, <clears throat> тобто е, примусово, е, особливо дітей. Ну, підготовка ворога – це е, поки що підготовка е, саме таборів, можливих таборів, польових таборів для того, щоб, ну, вони заїдуть, якщо будуть там формувати якісь ударне групування, їм треба десь знаходитись, і це має бути е, якась система, не просто ж вони в полі стануть, і їм треба, щоб вони стояли не, не дуже сконцентровано одночасно. Ну, там багато чого, багато роботи для того, щоб розміщати, розміщати там велику кількість е, е, ворожих сил та засобів, тобто живої сили та техніки. Вони ж не можуть приїхати в одному місці поставити, ми їх накроємо одразу на нашим вогнем, тому вони це чудово розуміють, тому треба підготуватися. Діяльність диверсійно-розвідувальних груп зазвичай буває е, напередодні наступальних дій, бо е, диверсійно-розвідувальні групи роблять не тільки диверсії, а диверсії там поки що ми не дуже спостерігаємо на Сумщині, а це, це можна назвати фронтовою розвідкою, тобто вони намагаються зрозуміти, як саме ми збираємось е, захищатися, які в нас є сили, як, як нас працюють реби, як нас працюють, ну все, ну те, що, те, що має з'ясувати розвідка, доповісти своєму командуванню, щоб вони спланували вже тактичні бойові дії. Стратегічно, цілком можливо, ще раз, це не, не, не на сто відсотків е, буде атака з півночі, на Київщину, на, на Чернігівщину, на Сумщину, але це можна припустити. На, ну, це, це доволі ймовірно. І вони ж хочуть, що вони хочуть? Вони хочуть створити, е, щонайменше, як Путін сьогодні, е, після того, як його начебто обрали, казав, що вони збираються створити е, якусь там санітарну зону, і там називалися цифри щось там двісті кілометрів. Ну, двісті кілометрів Київ попадає в санітарну зону в такому випадку. Ну, з точки зору росіян, він нікуди не попадає, це, як то кажуть, обломиться. А от з їхньої точки зору, це, да, це є те, ті міста, Київ в тому числі, Харків в тому числі, де вони мають просуватися і які міста вони мають захоплювати.
Цікава інформація, пане Олексію, говорите, що, ймовірно, будуть пробувати ще раз сунутися на Чернігівщину, на Київщину. Ми пам'ятаємо, що у спробах взяти Авдіївку вони спалили у вогні війни сорок п'ять тисяч особового складу, це разом із санітарними втратами. Аби взяти столицю України, їм потрібна буде мобілізація, чи є у них вже в наявності ну, чотириста-п'ятсот тисяч військових у запасі?
Ну, ні, в запасі поки що нема. чотириста-п'ятсот є на лінії фронту, але вони плану-, планували мобілізувати ще приблизно стільки ж, ще одну армію, саме для того, щоб е, збільшити <clears throat> майже до, до мільйона, не, не всю армію російську, і більша армія, а саме армія, яка буде вести бойові дії безпосередньо на лінії фронту. Тому цілком можна припустити, що вони будуть е, намагатися е, атакувати в тому числі Київ. З втратами вони рахуватись не будуть, але вони враху-, врахують е, помилки, які були е, два роки тому, коли вони намагалися взяти Київ за три дні, і вони будуть робити е, по-іншому, е, планувати атакувальні дії. Які, в який саме спосіб? Де, ну, знаєте, можна тут дуже багато е, припущень е, зробити. Ну, головне припущення, яке можна зробити, і воно швидше за все так і спрацює, що в лоб штурмувати Київ вони не будуть, вони будуть намагатися його оточити, щоб е, блокувати його. Як вони це намагалися зробити з Авдіївкою, і врешті-решт їм це майже вдалося. Вони чудово розуміють, що взяти Київ таке е, велике місто, де кожна вулиця буде з барикадами, кожен дом буде фортецею, ну, його вкрай важко. А от оточити це цілком можливо.
Як цьому протидіяти?
Ну, спробувати, неможливо спроб-, спробувати. Не, не, не можна казати можливо, спробувати можуть.
Пробувати будуть. Те, те, що ви знаєте, пане Олексію, от чи є спроби цьому протидіяти вже зараз, і що із станом фортифікаційних споруд на півночі України?
Ну, ви знаєте, е, ну, для того, щоб можна було на сто відсотків казати, як вони виглядають, треба проїхатись по всім е, півтора тисячі кілометрів і подивитися всі лінії фортифікації. Ну, Це навряд чи вдасться. Може, журналісти, які зможуть, хоча теж я в цьому сумніваюсь, бо на де, в деякі міста просто не, не пропустять, бо там є певні військові обмеження на проїзд. Тому можна довіряти е, офіційній інформації в якоїсь мірі і, звісно, спілкуватися з людьми, знайомими, які там знаходяться, але з різними, бо у когось е, гарний настрій, він каже, що все добре, у когось погано, він каже, що все погано, тобто тут теж треба фільтрувати. Але якщо проаналізувати і офіційні, і е, інсайдерські е, джерела, то е, найбільш потужні фортифікації в нас все ж таки на е, північному е, кордоні нашому, ну, на півночі. Бо там е, активних бойових дій не велося, а будувати фортифікації ще генерал Наєв почали, ну, майже рік тому. Тому там встигли по великому рахунку зробити багато чого корисного для оборони. Не з точки зору красиво чи не функціональності. Вон функціонально там, там функціонально нормально побудовано. Тому, <clears throat> ну, а з іншого боку, у ворога є засоби, які можуть руйнувати ці е, укріплення. Він же теж готується. Ну, я, слава Богу, ви знаєте, що в нас вже, ну, майже не залишилось людей, які вважають, що там якісь дурні воюють і нічого не розуміють, і будуть лізти там на міни, там на кулемети, якщо це не, не м'ясні штурми. Просто і взагалі будуть використовувати якусь дурну тактику, ми такі розумні. Ні, вони, вони чудово розуміють, як вести бойові дії і <clears throat> подивитися, що, що вони роблять і як вони готуються. Вони не поспішають, але готуються потужно.
Е, Пане Олексію, припущу, що у вас ще лишилися побратими, які досі в структурі Сил оборони України, які досі служать. Тому запитаю ваш...
Та біль... В мене, в мене поза армією знайомих майже немає.
Угу. <laughs> Навпаки, так. Пане Олексію, тому запитаю, можливо, знаєте якусь інформацію. От ця а, історія із аудитом у військових частинах Збройних сил України, коли шукали військових, які ні разу за два роки повномасштабного вторгнення не були залучені на лінії розмежування або хоча б на кордоні із Білорусією, із Росією і так далі. Це дає зараз результати? Зараз велика кількість людей можуть відпочити, хто ці два роки були на фронті.
Ну, знаєте, такі випадки і мені відомі про те, що є люди, які е, в той чи інший спосіб е, не, не знаходяться в тилу і якось е, ну, вдається їм не потрапляти на лінію зіткнення в різний спосіб. Не завжди це законні якісь способи, це певні домовленості, але це не є е, домінуючим е, в Збройних силах. Це, ну, ну, не, ну, негативне є. Я вам скажу більше, там є люди, які там інколи зловживають, там є люди, які там не, не дуже добре виконують завдання, там е, розгільдяї, як то кажуть. Ну, в армії, ну, слухайте, ну, в будь-якій армії є недоліки. Ну, ви що, вважаєте, що в Сполучених Штатах в армії там все там солдат Джейн, і все, і там всі е, ходять, ну, і там по, по строям, як то кажуть. Ні. В будь-якої армії є недоліки, але зосереджуватись на недоліках і вважати, що вони суттєво впливають на і вони характеризують повністю цю армію, ні, є армія. Є армія, яка воює, яка вважається найкраща наша армія, е, найкращою армією в Європі, що не менше. І це вважають наші закордонні друзі. І в нашій армії, звісно, є недоліки, є люди. Ну, армія – це частина е, суспільства. Е, у нас в суспільстві все добре, у нас нема недоліків. Теж вистачає, так і так само в армії. Але ці недоліки, вони не є домінуючими, це головне. А те, що <clears throat> хтось ухиляється, ну, я там більше можу сказати, є люди, які там, як то кажуть, як Гоголь писав, мертві душі є, ну все, все буває, ну слухайте, ну давайте ж не будемо е, робити з себе якихось, е, я не, не хочу ні, ні з ким порівняти, людей, які, як, ви що, там таке буває, буває, по-різному буває.
Рожеві окуляри, так.
Але ще раз, це ще раз повторюсь, да, повторюсь, це не є домінуючим в армії, це недоліки, і за ці недоліки є, є покарання, є, є там невеличкі порушення, наряди поза чергою, більш серйозні порушення, там гауптвахта може бути, якщо це не кримінальне порушення, ну, є, є, може, зірочка може злітити, може там ще щось, ну, багато, ну, слухайте, ну, це, це живий організм, але недоліки не домінують в нашій армії. В нашій армії домінують якраз інше. Ну, хоча, знаєте, хтось обов'язково знайдуться люди, які побачили якісь недоліки, починають це, ну, от, бачите, там є таке, слухайте, да, а у вас там, от, подивіться, де ви, де ви мешкаєте, у вас там все добре, у вас нема нічого там у сусідів, в сусідньому магазині, чи, чи, чи там, ну, де, де завгодно, будь-які, там все нормально, там нема, ні, там нема нічого такого, вас нічого не дивує. А, а побачили в армії людину, яка там щось порушила, все, починається гвалт. Ну, давайте цього не робити. Ну, це виглядає, ну, що не менше, не треба бути святіє Папи Римського, не, не к вечору, не, не к вечору названий.
Угу. Ну, от з приводу ротації вас хотів запитати, пане Олексію, чи є цей процес, чи він вже працює і, і якісь зміни на лінії розмежування?
Пробач, Господи. Працює. Працює, звісно, працює. Е, офіційне повідомлення, що відбувається ротація. Які саме підрозділи, як буде проводитися ротація, це є військова таємниця. Ну, ніхто заздалегідь не скаже, що ми будемо там, на той ділянці фронту буде замінювати бригаду там таку на бригаду таку, чи батальйон такий, чи на батальйон такий. Ротація проводиться так, щоб не послабити навіть на півгодини чи на, на п'ять хвилин лінію фронту. То вона проводиться поступово, поступово змінюється, частково змінюється. Але якщо є завдання вивести, наприклад, батальйон чи бригаду, вона виводиться не одразу. Ну, нема такого, що бригада стоїть на нулі і сказали, так, все, збираємося, вони збираються там. Ну, ну, давайте ж якось, ну, Ой, воно, да, в-, в-, давайте по-дорослому, да, виводиться, поступово виводиться, тому що людям потрібно навіть не відпочити, їм потрібно поновитися, подлікуватися, е, привести до ладу техніку, привести до ладу, помитися просто по-нормальному.
По-дорослому.
Ви подивіться, яка зараз погода на вулиці, а люди там в окопах зараз сидять. Ну, як ви вважаєте? Тим більше, там ти знаходишся постійно під е, адреналіном, як то кажуть, ти постійно під обстрілами. Е, ну, з-, знаєте, людина на, на адреналіні може навіть, е, ну, робити речі, які без, е, ну, в состоянні такого, ну, не афекту, а в состоянні такого емоційного підйому, підйому, що, ну, е, там хронічне починається вже захворювання, перетворюються такі там простуди хронічні, так, ну, то такі навіть дрібні речі. Треба просто виспатись і треба пролікуватися, треба прокапатись, пропи-, пропити ліки, е, е, помитися нормально, привести до ладу, ну, все так, це поновитися. Не може людина, що там що, якісь інші люди, ніж, е, ті, що, ті, що в тилу. Там що якась, я розумію, де сили спеціальних операцій, люди, яких там декілька років готували, та, у них там трошечки інші показники фізичні, моральні показники. А мобілізовані люди, які добровольці прийшли, там люди з гражданки прийшли. Що в них таке? Чим вони відрізняються від тих людей, які не прийшли, які, е, скоро прийдуть? Н-, нічим не відрізняються. Вони, і, і коли ці люди втомлюються, <clears throat> за, за, безмежно втомлюються, фізично і морально, вони не можуть вести бойові дії. Які бойові дії? Тому це, ротація — це не тому, що вирішили дати перепочити, знаєте, а тому, що треба поновитися.
Угу.
Хоча, знаєте, як я показую досвід, чомусь втомлюються люди, які в тилу від війни. От вони дуже втомлюються. Втомлюються від війни, а ті, що, що воюють, вони чомусь не втомлюються. Ну, то таке, знаєте. Я чув багато, я чув багато розповідей.
Наостанок вас хотів вашої думки запитати, пане Олексію.
Два, два, два слова ще, два слова про це, щоб закінчити думку.
Так.
Вже багато моїх знайомих розповідають одне і те ж саме, що люди, які прийшли з гражданки, повертаються до своїх знайомих, які не були в армії, і кажуть, що між нами вже пропасть, ми дру-, ми один одного не розуміємо, ми живемо в різних світах.
Угу.
Оце, оце є питання, яке, я думаю, нам після війни чи під час війни навіть доведеться вирішувати. Бо ще раз, люди, я, я військово кажу, ну, я, я починаю розмовляти, і людина, там війна, там стріляють, там те, треба те, те, а у людини якісь там проблеми, там, він на себе там чашечку кави перевернув, у нього трагедія. Ну, я говорю, взагалі різні, таке враження, що, що в різних, на різних навіть не планетах, в різних галактиках живемо. І часто люди, ті, які повернуться, кажуть, ви знаєте, мені з моїми колишніми пройшло, рік пройшов, і ми з цими своїми товаришами, ми, мені просто нема про що розмовляти. Від слова взагалі, як то кажуть. Ну нема про що розмовляти, це інші люди. Тому я думаю, що дуже ва-, ва-, важливо як можна швидше прийняти закон про мобілізацію, щоб ми стали не дуже різними, а дуже однаковими, щоб всі пройшли через армію, щоб всі пройшли через захист батьківщини, і тоді це буде певне єднання нашої нації. Мені так здається.
Наостанок вашої думки хотів запитати про ухилянтів, які жертвують своїм життям, аби залишити межі України, тому що ось о, буквально нещодавно стався черговий випадок, дістали тіло молодика трішки за тридцять років із Тиси, намагався залишити дійсно кордони України. І бувають випадки, коли люди навіть не призовного віку стараються таким чином, ризикуючи життям і дійсно позбавляючись його, перепливати через Тису невдало. Буває там в двадцять п'ять, в двадцять два роки є випадки, дійсно, на, на жаль. Ваша думка, чи тут спрацьовує якась погана комунікація влади, аби донести, що це небезпечно, що краще вже будьте вдома та сидіть, не виходьте і так далі?
Ну, взимку, ну, плавати взимку по Тисі, я би, це взагалі небезпечно. Ну, це таке. Ви знаєте, я не хочу казати, що так їм і треба, бо люди, людина по своїй дурості загинула, намагаючись ухильнутися від служби в армії. Досі, ви знаєте, комунікація, ну, якщо так робиться, ну, слухайте, ухилянти були, вони були крізь в будь-яких країнах, будь-, під, будь-, під час будь-яких війн. Тут теж не треба на цьому дуже зосереджуватися, це невеликий відсоток від того, що відбувалося в світі, і ми за межі статистики, світової статистики про ухилянтів, вони є в будь-якій країні. Ми за межі статистики не виходимо, у нас їх не більше, ніж в будь-якій країні під час будь-якої війни. А от тим людям, які зараз чують і дивляться ваш чудовий YouTube-канал, <clears throat> теж пропоную всім підписатися, бо вас цікаво вас слухати.
Дякую.
Не тому, що я тут. Люди зрозуміли, що е, треба захистити нашу країну від, від ворога, е, бо в іншому випадку, е, якщо тут з'являться росіяни, борони Боже, то е, вони не будуть питати, е, хочеш ти служити, не хочеш ти служити, яка в тебе група, яка в тебе хвороба. Е, просто за шкірки візьмуть, шантажуючи в Збройні Сили Російської Федерації. І ти будеш бігти в атаку, а ззаді будуть кулеметники, якщо ти не захочеш бігти, тебе просто розстріляють, або кувалди розмож... роз... б'ють тобі голову. Тому ті, хто вагається служити, не служити, треба, щоб вони почули ці слова. От я хочу їх сказати. Якщо ви не захочете служити в українській армії, захищати батьківщину, ви будете служити в російській армії, бо Росія не зупиняє, не, не, не намагається зупинитися, вона буде продовжувати бойові дії з іншими країнами. Тому треба обирати, в якій армії ти хочеш служити. В українській, де можна обрати підрозділ, де, де нема дідовщини, де нема ніяких... Да, це, це небезпечно, можна отримати каліцтво чи можна загинути. Но ти захищаєш свою батьківщину, ти розумієш, за що ти воюєш. А в російській армії тебе просто за шкірку візьмуть, притягнути, поставять ззаду кулемет. Не хочеш бігти, розстріляють. Так що треба обрати. В армії, давайте так, це треба прийняти. В армії все одно доведеться служити. Або в українській армії, такі, як вона є, або в російській. Обирайте.
Олексій Гетьман, майор запасу, учасник російсько-української війни, з нами був. Дякую, пане Олексію.
Переможемо.
І дякую нашим глядачам, які долучаються і мотивують нас рухатись далі. YouTube-канал «Фокус» продовжує своє мовлення. Залишайте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь. Мене звати Павло Ковальчук. З вами зустрінемося в наступних відео. На все добре.